Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні у нас нове відео на тему тир-тир-тир-тир-тир секонд-хенду! Покупок із секонд-хенду! Уху! Сподіваюсь, ви його очікували, бо минуле відео виходило 2 роки тому. Не було часу, якщо чесно, сходити в секонд-хенд. І ось я нарешті там була, скупила дуже класних речей. Приємного перегляду! Йду в секонд-хенд, і ви йдете разом зі мною. Повітряна тривога, і нас вигнали у бомбосховище. З чого почнемо? Це було прикольно чи тупо? І так, почнемо з жовтої сорочки. Ось так вона виглядає. H&M повністю нова. H&M – це у нас шведська компанія. Заснована в 1947 році. Така гарна, трохи на мене великувата, але, в принципі, нічого страшного, я думаю. Далі ось така чорна сорочка, чоловіча, а також повністю нова H&M. Ціну не пам'ятаю, десь гривень 80. Ось така блакитна футболочка компанії Monki, шведський виробник, працює з 2006 року, належить компанії H&M, і ціна у неї була 94 гривні. Повністю також нова. Ось такий жакет, піджак, накидка, я не знаю, як його назвати. Ось такий бежевий фірми Hennes. Без поняття. Коли я загуглила, виявилося, що це підбренд H&M, тому виходить якась монополія.
Наступне, що покажу я вам в цьому списку, дуже нестандартна річ для мене, тому що я зазвичай таке не купую і не ношу, але коли я побачила, я просто не могла. Ось така сукня з квіточкою, ось така, коштувала десь гривень 30, ну дуже дешево. Зараз покажу, що я тримаю в руках. Коли я побачила це в секонд-хенді, я була дуже здивована і щаслива, тому що за таку ціну якість хороша, і це ось такий светр на гудзиках. Я, до речі, хотіла купляти якраз в магазині, а тут був в секонді, так ще й за 144 гривні. 140, ні, 145. Primark. Primark – це у нас ірландський бренд, заснований в 1969 році. Наступна це ось така кофтинка. Я коли побачила в магазині, думаю, треба брати. Я навіть без примірки зрозуміла, що вона для мене ідеальна. Це Shein, китайський інтернет-магазин, заснований у 2008 році. Як думаєте, пасує мені? Напишіть в коментарях. Далі йдуть покупки для дому. Ось такий светр. Як ви бачите, він дуже яскравий, він дуже приємний, теплий, зручний. Це скандинавський бренд Bik Bok. Він заснований в 1973 році. Ось така кофтинка. Останній на сьогодні светр, також для дому. Це ось такий. Ви готові? Ви не уявляєте, що тут буде. Та-дам! Просто подивіться. Я ельф. Це якийсь невідомий для мене бренд Nopoze, без поняття. Хто знає про бренд, напишіть в коментарі. Це про речі, де, що, коли, за скільки я купувала, буде в описі, тому переходьте та дивіться. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, воно було для вас корисним, цікавим або просто веселим. Напишіть в коментарі, будь ласка, чи купляєте ви щось з секонд-хенду, чи вважаєте це дивним, не дуже правильним. Я рада, що є такі речі, як секонд-хенд, друга рука, що я можу дати речам друге життя у себе, тому що для мене це цілком нормально. Тому, будь ласка, напишіть свої враження в коментарі та не забувайте підписуватись на канал. Я вас всіх дуже-дуже люблю. До нових зустрічей, підлітки. Бувайте! Пум!